Силянки роблю недавно. Першу зробила в цьому році сестрі на весілля. І подумала, що таким чином зможу долучатися до зборів ЗСУ.
Богдана Іванків виготовляє силянки, шийні бісерні прикраси. Її, а також вироби інших майстринь волонтери продають в онлайн-ярмарку «Благодія», а інколи організовують продаж товарів у Володимирці.
Ціни, як я дивилася по інтернету, дуже в нас демократичні: 550 гривень, 350 гривень. Але чуть по чуть, де і на два генератори зібрали вже. То я дуже задоволена, що хоч якось можу долучитися.
Заберете за 400, віддамо, бо дуже треба генератор. Дивись, яка класна.
На ярмарку продають домашнє молоко, фрукти, випічку, саморобні сумки, прикраси, в'язані килимки та шкарпетки, які плетуть місцеві бабусі.
Нові розробки в мене. Це такі більш-менш господарські торбинки. Ну, як мої казали жіночки, пошийте нам сумку, щоб дві трьохлітрових банки влазило. Тому що от острівці, до прикладу, сьогодні зранку надоїли молока і все 100% у кошик на потреби ЗСУ, молоко свіженьке. Наразі сьогодні ми ще дозбируємо на третій генератор, бо потреби не змінні. Інколи кошти витрачаються на інші потреби з ярмарки, не тільки генератори.
Володимирчанка Наталія Петрина придбала випічку. Каже, треба підтримувати хлопців на фронті.
Те, що наші хлопці там всім болить душа за всіх нас. Хочемо, щоб всі повернулися живі і швидше додому. І щоб все закінчилося, цей безглуздий напад.
Катерина Сірук, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.